Історія винайдення радіо. Протягом ста дев'ятнадцяти років суспільство цікавить історія винайдення радіо. Справа в тому, що фактично в один і той же час це геніальне відкриття зробили кілька вчених з різних країн: Олександр Попов, Гульєльмо Марконі, Нікола Тесла, Генріх Герц, Ернест Резерфорд. Всі ці люди так чи інакше пов'язані з радіо. Не так важливо, кого з них першим відвідала геніальна думка. Всі вчені вклали в розвиток науки неоцінений вклад. Якщо запитати українця і європейця про те, ким винайдено радіо, то відповіді будуть зовсім різні. Перший відповість, що це Попов, а другий може відповісти Марконі. Хто ж правий насправді, а хто помиляється? Поняття електромагнітного поля було введено в тисяча вісімсот сорок п'ятому році Майклом Фарадеєм. Це було одне з найважливіших відкриттів людства. Через двадцять років після Джеймс Максвелл створив теорію електромагнетичного поля і ввів його всі закономірності. Учений довів, що електромагнітне випромінювання може поширюватися в просторі зі швидкістю світла.
Досягнення Герцога. Відкриття радіо відбулося багато в чому завдяки Генріху Герцогу. Цей геніальний вчений в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році створив генератор і резонатор електромагнетичних коливань. Буквально через рік він продемонстрував громадськості наявність електромагнетичних хвиль, що поширювалися зі швидкістю світла у вільному просторі. Деякі історики наполягають на тому, що радіо винайшли Фарадей, Максвелл і Герц. Перший і другий відкрили наявність електромагнетичних хвиль, а Генріх створив приклад. Конструкція Герцога працювала лише на відстані кількох метрів один від одного. В приймачі було видно лише іскру, та й то в темряві. Приклад не ідеальний і вимагав удосконалення. Геніальному інженеру і експериментатору нічого не коштувало поліпшити свій винахід. На жаль, Герцог помер у віці тридцять сім років в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, незадовго до відкриття Марконі і Попова. Схожість дослідів Марконі і Попова. Якщо розглядати з технічної сторони, то Попов і Марконі не зробили нічого нового, а лише використовували винаходи інших вчених для застосування поліпшеного прикладу. До конструкції Герца учені додали заземлення і антенну, а для кращого отримання сигналу встановили когерер – скляну трубку з металевою тирсою всередині. Це пристосування було винайдено Едуардом Бранглі, а вдосконалено Олівером Лоджем. Вчених не цікавило практичне застосування когерера, а ось Марконі з Поповим використовували його замість іскри для включення дзвінка. Виходить, що росіянин і італієць зробили одне й те ж саме, але хто з них додумався до цього першим, досі невідомо.
сьомого травня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, коли Попов винайшов радіо і продемонстрував сконструйований приклад на зборах російських фізиків, про творіння Марконі нічого не було відомо. Весь тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік Попов присвятив удосконаленню радіоприймача. Він проводив досліди по отриманню і передачі електромагнетичних хвиль на відстані шістдесят метрів. двадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року російському вченому довелося відстоювати своє право на першість винаходу. У газеті «Котлін» з'явилася стаття «Телеграфування без проводів». Дізнавшись про досліди Марконі, її написав Попов. Перше радіо винайшов Олександр Степанович. Він демонстрував його навесні тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року і планував далі працювати над його вдосконаленням. Але документально він ніяк не оформив свій приклад. Ось така історія винайдення радіо. Відсутність реєстрації авторських прав. Цікавих п'ять фактів про радіо. Першу радіограму в березні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року відправив фізик Олександр Попов. Вона містила всього два слова – Генрі Герц. День радіо в Україні щорічно відзначається шістнадцятого листопада. Завдяки радіо з'явилося слово «хакер», так називалися зломщики секретних паролів на радіостанціях. Ейфелева вежа зобов'язана своєю життям саме радіо. Її звела спеціально для Всесвітньої виставки тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, а після двадцяти років був запланований її демонтаж, однак при відкритті радіо було вирішено встановити на ній антени для більшої дальності та сили сигналу. Це й врятувало нинішній символ Парижа. У дві тисячі дев'ятому році гіпотезу про те, що бактерії здатні генерувати радіохвилі, висловив французький вірусолог Люк Монтаньє. Результати досліджень підтверджують факт того, що це можливо.